Жінці сорок років, має двох дітей, проживає з братом та матір'ю на вулиці Олеко Дундича. Того дня, перебуваючи вдома, добряче перебрала алкоголем. Вирішила сходити у магазин, але двері оселі були зачиненими. Прийняла рішення відчинити вікно квартири і спуститись донизу по стічній трубі. Але не втрималась і полетіла з четвертого поверху. Життя людини врятував навіс над під'їздом, на який вона впала. Медики вважають, що жінка народилась у сорочці.
В момент приїзду наших підрозділів е, жінка знаходилась на козирку е, під'їзду. На місці події вже працювала бригада швидкої допомоги. Е, Наші рятувальники допомогли медикам вложити її на е, ноші медичні і транспортували потерпілу у карету швидкої допомоги. Наразі вона знаходиться в центральній міській лікарні в важкому стані.
В неї перелом, перелом першого поперекового хребця, масивний, з відламками в спинномозковому каналі. В неї є шанси стати на ноги, звичайно, така як до травми вона не буде, але їй дуже повезло в плані того, що з мінімальною неврологією.
Згідно показів свідків, будь-яких намірів скоювати самогубство Юлія не мала та нікому про це не повідомляла. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України «Легкі тілесні ушкодження».